Що цікаво, що коли у нас копало в двадцять другий дім на Левмаші, він приїжджав. І коли одна жіночка спитала його за укриття, знаєте, що він відповів? Для будування треба мільйони, а в нас таких грошей немає, а від ракети ви не втечете, хоча б і укриття було. Я не знаю, як йому спиться і їсться, знаючи, що його люди ненавидять усіма клітинками тіла. Жди Божого суду, якщо людського для тебе немає.
Ви тільки вдумайтесь, це не абстрактний чиновник десь у кабінеті в Києві, це мер Павлограда, місто, по якому летять ракети. І що він відповідає людям, у яких зруйновано будинок? Для укриття потрібні мільйони, а в нас таких грошей немає, та й від ракети не втечеш. Це не просто байдужість, це зневага до життя. Це плевок у бік кожного, хто платить податки, вірить у державу і чекає захисту. І це говорить людина, яка роками сидить у теплому кріслі. Людина, навколо якої вже давно смердить корупцією. Тендери, схеми, мафи, відмивання. А коли приходить війна, замість відповідальності він піднімає плечі. Нема грошей, укриття не допоможе. Ви серйозно? А на відкати гроші були? А на своїх підрядників то були? А на чергову розпилену реконструкцію були? Ні. Пане мере, не сховаєтесь. Не за чиновницькими дверима, не за охороною, не за брифінгами. Прийде і Божий суд, і людський. А ваш сором уже з вами.
До речі, для тих, хто не знає, у місті Дніпро вже кілька років поспіль навіть зупинки громадського транспорту обладнують укриттями. Це бетонні конструкції, куди люди можуть швидко сховатися під час повітряної тривоги. Місцева влада, попри постійну загрозу, не шукає відмовок, а реально дбає про безпеку мешканців.
В місті Павлограді повністю контрольована ситуація, повна взаємодія з усіма службами, з правоохоронними, з територіальною обороною. Життєдіяльність міста повністю функціонує, теплозабезпечення, водозабезпечення. Створюємо всі умови для того, щоб не було паніки, вирішуємо проблемні питання, які виникають у жителів, у військових, у територіальної оборони. На сьогоднішній день іде повна взаємодія, і я вважаю, що таких гострих проблем в місті Павлограді немає.